Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні я знову відправився на пошуки білих грибів. У нас на часах чотирнадцять двадцять п'ять. У нас тепер двадцять три градуси тепла. Дощ ішов від ранку, цілу ніч практично йшов. Но це нас не зупинило, щоб не піти провірити гриби. І що відбувається якраз на наших місцях. Чи пішли гриби знову, чи знову нема. Минулого разу я знайшов тільки два гриба, дощ зігнав. Тепер виходить, що я прийшов і вже знайшов першого гриба. Тому, друзі, не буду затримувати. Сідайте зручно, хто їсть, вам всім смачного, приємного перегляду. І давайте вирушаємо на пошуки по мокрих лісах. Тому що у нас тепер все, подивіться, яке мокре. Любий корчик киваєш і все обсипається, як рясний дощик. Тому будемо брати отакого красеня, чудового першого гриба і будемо з нього починати наш похід. Так, замітив я другого гриба, дивіться, стежки. Треба акуратненько проходити, тому що коли лиш киваєш крачки, то все. І починається тоді політ дощу. Ох, ось красивий. Великий, чистий, ну дуже красивий гриб. Мені повезло знайти грифолу кучеряву. Їх аж три штуки. Ну, правда, дві маленькі, одна має величенька. Ось так вони ростуть. Тут ще одна малесенька появилася. Я зараз ось так легенько поприкриваю, так, щоб ніхто не видів їх, тому що тут якраз стежка. І, і можуть побачити. Ну і одна впереді невелика. Ось таких малесеньких вони починаються. І потім виростають величезні, величезні. Такі, що можуть отакий круг, як великі мельниці. Такі дуже-дуже великі. Ну, ту я, напевно, заберу, тому що вона вже така хорошенька, щоб не перегнила.
Зараз ще піду тоді на інше місце. І на іншому місці ще подивлюся їх. Тому що якщо ці дощі дали силу росту ось таким квочкам, грифолам, то вони мали би бути скрізь. Хожу я тепер такими корчами. Мокро страшне. Плечі вже мокрі, а куртку я не брав, тому що я надіявся ходити просто попри стежки. Ну не виходить, як завжди. Але зато є лисички. А якщо лисички кидаються, то виходить, що в нас є перспектива на те, що гриби знову відновлюються. Грифола почала появлятися із-за дощику, лисички повистрілювали. Це вже добре. І, ну, звичайно, ті літні гриби. Це взагалі прекрасно. Так що надіємося, що кинуться гриби масовими. У лісі знову потемніло. Зараз точно буде дощик. Ну я побачив гриба. Який такий ж бідний. Ого! Нічого собі! Оце він. Да. Він дуже гарний, але його підгризли. Дуже його підгризли. А з цієї сторони він такий непоганий виглядає. Ужас, як темніє в лісі. Просто на очах його береш, дивишся, а тут так темнося, темнося, темнося. Ну, на даний момент поки в лісі дощу немає. Ну, і такі грибики ми вже поназбирували. Чудово. Хоч уже більший результат, ніж в попередньому разі був. Побачив знову мокреньку шапочку. Тут по корчику подивитися. І попався гриб. Він такий також не дуже аж аж. Ну, чистенький корінчик, но мокрий. Видно, десь з минулих разів він вистриг. І все, його ніхто не забирав. Ну, ми заберемо тепер його. Подивимося, що з нього там добре лишилося.
Пишіть в коментарях свою думку на рахунок зйомки, чи варто залишати ось таку зйомку, чи вернутися до старої. Тому що з попереднього відео я побачив е, просто, що дуже висвітлює е, камера темні місця. Прям дуже висвітлює. І виходить, що не дуже видно все добре. Ой, дивіться, там ще гриб сидить, стерчить такий. Ну, одного ми вже знайшли. Давайте ми його тут і залишимо. Зараз підберемо. Так. Я взагалі сюди прийшов дивитися, чи квочка є. Але так дивлюся, що попалися гриби, а не. Угу. Ну це да, це грибик. О. Ага. Ще нитка якась є. Потримаю його. О, це височезний. Класний. Є червивенькі з долини, а нічого. Там ще в коментарях писало багато, що я не закриваю ямки. Друзі, всі ямки я закриваю обов'язково, тому що це для мене також важливо, щоб якщо є в мене якесь місце, я не хочу його спалити комусь іншому, щоб хтось не йшов там і не шукав гриби. Тому я вертаюся після зйомки і всі місця я закриваю. Тому за це не переживайте. Отакі грибочечки. Дуже гарні. Попадаються, не попадаються. Я думав, що буде гірше. Обійшов я так непоганеньку територію. Я ж коли вертався, май, там, де я починав, побачив такого стоящого гриба. В думках у мене було, я тут не проходив. Я думаю, а якщо він виросте, і хтось знайде, і потім буде кожен раз сюди заходити, тому я вернувся. І от не задурно вернувся. Подивіться, який грибочок попався. Ну, звичайно, він чистенький має бути, білосніжний. Біла-біла шапочка. Красота. Побачив в дорозі дуже цікавого гриба. Він теж типу роду боровикових, але він називається по літературному, напевно, червоний моховик.
Коли там натискається на нього, то у нього синіє шапочка. Бачите, вже починає темніти, темніти, темніти. Легко хтось їх готує. Ну, ми їх ніколи не беремо. За своє життя я взагалі не пам'ятаю, щоб хоч раз ми брали їх для споживання. Подивіться, що у нас тут є. В корчах знову по окраїні знайшов одного гриба. І ось там впереді є другий гриб. Звичайно, вони вже мали би бути дуже поганими. Але, звичайно, вони щервеїли. Но сам факт того, що вони появилися на вчорашній день, а позавчора я тут був, і я їх не бачу. То подивіться, що за ніч, точніше за сутку, це друга сутка, що відбувається з ними. Вони просто згнивають. А така проблема з цими грибами. Здалека йшов, думав, ну все, гриби. Так дивлюся, вони так висвітлюються. Гарно, думав, такі світлоголові. Приходжу ближче, а то сироїжки. А я здалека так дивлюся, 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 дивлюся. Ну прям вообще, ну такі похожі. А у нас сироїжки. Ну, вони дуже гіркі, тому ми їх ніколи і не беремо. А їх просто мільярди, напевно, тут у лісі. Тут на кожному кроці, дивіться, тако. На, ну, вообще скрізь, тако, де не подивишся, там вони є. Вверху, внизу, з боків. Ну це я думав, що вже гриби. А то сироїжки. Ех, біда з ними. А грибів то не дуже вже щось і видно. Я зараз ще дивлюся одне-два місця, якщо немає, то напевно з цим підемо і додому. Ну, що поробиш? У нас тут уже і, і час підганяє. шістнадцять шістнадцять. А я вже накатав шість кілометрів. І ще десь дощик прокрапає чуть-чуть. Сироїжки зелені. Трішки червивенькі. Такої мушки лазають.
О, жалко. Ну це напевно добре. Та що теж, бачите, корінчик. Червивий, ну ні. Не добре. А я знову в дорозі сироїжки знайшов. Аж хоча б ці були б добре. А я. Дивіться, які вони. Ну це плюс-мінус нормально. Ці маленькі. Тут збили одну. Так, що тут корінчик? Червивенький. Таке маленьке, а таке червиве. О, а це хорошеньке. А це забираємо. І так, друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Дивіться, сонечко висвітилося, гарно світить. Хмари страшні пройшли, дощик не починався більше. Хоча було, була думка така, що він піде, так потемніло в лісі. На часах у нас шістнадцять тридцять вісім. Я вже недалеко від села, мені лишилося якихось півтора кілометра. Знайшов ось таку кількість грибів. Знайшов грифолу красиву. Дуже любимо такі гриби. Вони у нас рідкісні. Ну, в даному часі воно дуже багато було, тому що погода така дощова. І так, гриби хороші попалися. Скільки там штук у нас вийшло? три, п'ять, да? І шість штучок. От. Ну, знайшли, що знайшли. Багато не було, але це кращий результат, чим було в попередньому відео, тому що там тільки знайшли два. Ну, а плюс сироїжки є, грифола, це вже вообще просто вершина радості. Так що, всім дякую за прогулянку, хто прогулювався зі мною і збирав наші прекрасні гриби. Зустрінемося скоро у новому відео. До зустрічі всім. Пока-пока.